Мир вам! Мій вірш має назву «Аксіома життя». Коли вагітна жінка дитя в утробі носить, то як це дивовижно, це ж ній душа жива. Прийміть мене до себе, нова людина просить, і ми усі готові людину цю прийнять. Ба ні, не всі готові. Хтось тіло те вбиває, не знаючи, що душу не вб'єш, вона жива. А потім совість жінки до скону не вгаває. Ти вбивця, ти забила мене, твоє маля. І лікарське сумління не здатне притлумити ні Дарвіна старання, ні сон, ні алкоголь. Це Божа аксіома, живе на те, щоб жити, усталена навічно й повсюди, як закон. Коли вагітна жінка дитя в утробі носить, це гарно надзвичайно, рости, маля, рости. Як станеш ти дорослим, й твоє дитя попросить, прийми його негайно, як Божий дар, прийми. Це Тимофійко, чотирьохмісячний хлопчик на руках у своєї мами. Він уже не зможе стати дорослим. Так само, як семимісячна Ліза, трьохрічний Марко, восьмирічна Злата і дев'ятирічний Сергійко. Вони загинули. Разом з ними загинули і їхні мами, пригортаючи своїх дітей до себе. Їх вбили росіяни.